У мене теж шість жезлів, і шість жезлів це говорить, знаєш, про захист, про те, що будемо якби захищатися, і раз будемо захищатися, значить є чи. При тому у нас є рицар Пентаклів, це можуть прийти гроші, саме конкретно гроші, і тут не чималі гроші, це не буде там якісь малі, а якісь важливі. І теж я тут підтримую з Яною, що тут мають бути якісь перемовини. Знову у нас іде карта перемовин. Добре, йдемо далі. Давай подивимось з самого важливого для людей. Це що чекає Україну на фронті. Саме з боку України ми дивимося, що там буде на фронті. Дивися, в мене не настільки хороші карти. Перш за все, в мене сім мечів, і сім мечів говорить, знаєш, про те, що важко. Да? Важко, коли це взагалі, як хто пам'ятає, це така карта зради, і, можливо, там якісь знову знайдуть якогось такого суперзрадника. Чому я говорю на увазі суперзрадника? Тому що по дьяволу. Це хтось з високопосадовців, знову має бути якесь подібне викриття. При тому боротьба двох сил. І тут якби наступ, тут я підтримую як наступ. Я б єдине, що в тебе бачу, там, знаєш, може якась операція схожа, як була на Курськ.
Угу.
От в тебе схожа, тоді такі давали схожі аркани.
Ну, щось неочікуване нас дуже чекає.
Так. Щось нове. А давай, щоб перевірити цю інформацію, я зразу дивлюся, а що чекає на фронті Росію, да, зі сторони України, да, щоб якось було в нас загальна картинка. Тут я згодна, але в мене тут по-іншому. Тут дають мені два королі і дають трійку пентаклів. Тобто, чи буде напір? Буде, да, буде якась максимальна активність, масова активність, і по трійки пентаклів, знаєш, така злагоджена робота по якимось старим направленням. Так що сказати, що якось тихіше там буде, ні, точно не буде. І всі ті, хто говорить, що там може зупинитися, чи не зупинитися, ну зараз я не бачу, щоб щось зупинилося. І сьогодні, знаєш, була така заява Буданова, тут в нашу тему дуже попадає. Давай подивимось, будь ласка, чи дійсно в термін, да, він дав, що в найближчі місяці можливо якесь заморожування фронту. Я теж не бачу зупинки, я бачу, що навпаки буде рух, це ілюзія.
Угу.
Так, ідуть якісь там певні торги, і іде не просто там торги, да, а йдуть, може навіть Оце, що зараз говорять, да, що може там ведуть якісь санкції, можуть навіть і санкції якісь вести, але ні, ну, поки ні. Я теж не бачу зупинки, я бачу, що навпаки буде рух, це ілюзія.
Угу.
Так, я точно з тобою згодна, тобто колесо фортуни, да, перевернути колесо, тобто це змінити дії, і далі тут ще в мене двійка є, умовно, щоб втратили гармонію, втратили російською, от зараз не пригадаю слово, способність, да, в принципі, противостояти, щоб втрата такої віри, я би ще сюди сказала.
Угу.
А про атаку, тут частково про атаку, але це більше, щоб налякати. Саме тут історія налякати, що от ми підемо, там дійдемо.
Так.
Так що я думаю, навіть по цій інформації можна сказати, що будемо чекати якусь знову, що вже вони знову дійдуть, післязавтра вони вже десь там будуть в Києві і так далі. Тобто зараз ми будемо чути така масована атака на наші мізки, як завжди. Ну тут точно ми отримуємо, тому що над цим працюють і, знаєте, працюють так, що зранку до ночі кожен день. І в це вкладаються якісь фінансові вкладення. В мене тут три активні карти, я думаю, що щось ми там отримаємо по сонцю, я думаю, щось важливе. Ну, тому що сонце – це взагалі якби така важлива карта, яка говорить, що це про вогонь, про те, що дуже так далеко і сильно стріляє, так що щось ми там отримаємо, може навіть і ракети, так що з озброєнням буде. Чи його там достатньо? Вісім пентаклів. Вісім пентаклів в нас говорить саме про те, що воно робиться, що називається, прям гаряче, гаряче беруть і його зразу передають, і зразу на фронт. Так що я тут підтримую, що ну, немає його в тій кількості, якій би хотілося, щоб його в принципі було. Далі у нас є таке питання, я його до цього розряду кинула. Дуже багато людей питають в такому, що дуже багато летить ракет, і це про те, що і змінюється клімат, і взагалі в нас така в землі нашій, наскільки важко. І тут питання сформулювали так. Чи витримає взагалі українська земля цей удар, чи ми побачимо це як зміна клімату, чи як зміна взагалі якихось процесів, саме що стосується землі? Тут я згодна, тут багато, да, Дама Пентаклів говорить, що цього багато, тут підтримує. Сім, що ми ще від цього, що може будемо звільняти і так далі, ще будуть і жертви, ну це теж зрозуміло, пам'ятаємо Велику Вітчизняну. Це довго, да, нам не все буде подобатись, якесь буде напруження.
Але по дев'ятки пентаклів ми справимось, ми справимось і зможемо діяти. Але цього всього багато. Чи є на землю вплив? Да, є по дев'ятки, саме по дамі, ну, напевно, такого впливу ще не було. Я не бачу тут все-таки таких активних енергій, які б сказали, що там кардинально все зміниться. На це питання я б сказала, що витримає. От саме витримає і справимося. Я розумію, що це величезна катастрофа для нас, але витримає. Так, і підходимо вже до теми, яка в нас називається «Економіка і гроші». Давай, в принципі, чи здатна економіка України впоратись інфляційним тягарем, тому що інфляція йде, там долар падає, євро росте, і тут взагалі, чи здатна економіка України впоратись саме з цим?
Ну, по білій карті взагалі ми <laughs> виплутаємося, <laughs> виповземо, витягнуть, за шкірки нас протягнуть якось, але справиться, вона справиться. Чи буде це важко? Так, це буде дуже важко. Можливо, ми будемо на якоїсь грані по п'ятерки кубків, що десь ми будемо на якоїсь такої грані і дуже будемо хвилюватися і переживати. Можливо, нам запропонують по сімерки кубків якісь варіанти вирішення цього всього, але це більш буде така ілюзія для нас, що ось ми вам там щось запропонуємо, і вам типу від цього краще стане. І буде нам важко. По десятки жезлів однозначно нам буде важко. Але я все ж таки більше <laughs> зроблю акцент на головну карту, білу карту, що да, тяжко, але повзем, лізем, вилазим, провала не буде. Буде важко, але все-таки ми виліземо, прорвемося.
Ну, тут, типу, можна було сказати по рицарю жезлів, да, просто що прорвемося, тут я тебе підтримую, але тут ще є вісім мечів, які говорять про те, що ми будемо кричати про допомогу і нас почують, да, і саме як активність, як підтримка з інших, і тут вісім пентаклів над цим будуть знову ж працювати. Так що чи справиться, от конкретно на це питання, да, справиться. Можливо, не сама, але точно справиться. Так що не все так погано, як нам здається.
Далі таке цікаве було питання, що стоїть за міжнародними обіцянками, щирість чи інтерес? Давай і побачимо, да, що стоїть. От відповімо на запитання, так як і написали. Що стоїть за міжнародними обіцянками, щирість чи інтерес?
Ну, я, чесно <laughs> кажучи, в щирість не дуже так вірю. Тут в їх інтерес. По рицарю Пентаклів це дуже строковий, планомірний інтерес отримати свою вигоду з України. Причому, я думаю, тут вигода в плані якихось ресурсів з України потягнуть, так, тим, чим Україна багата. Земля, ресурси і тому подібне. Щирість це тільки на словах, а насправді вони все там считають кожну копієчку і думають, як дати одну, отримати дві взамін.
Тут я теж підтримую, тобто на щирість нам башня, да, і навіть не знаходьтесь в ілюзії. А на інтерес так, от тут навіть, знаєш, десь перегукується, 3 копійки положив, 10 отримав. Так що тут заробити, конкретно на цьому заробити. Давай подивимось, що буде, тому що я прочитала таку інформацію, що в зв'язку з тим, що підросли продукти, у нас зараз доволі низька, да, от саме такий рівень виживаємості людей. І подивимось, як, в принципі, цей місяць, що буде, як вплине на життя людей, саме на людей, які мають чи малі доходи, чи середній рівень доходів, вже ми не дивимось там ті, що на небі. Да? От саме на такому рівні, як буде саме цей продуктовий кошик людський, як це вплине на людей, оця інфляція саме на людей.
Ну, я думаю, що буде дуже важко нашим людям. По сімерки жезлов будемо відстаювати себе, як можемо, будемо боротися за своє існування, за своє виживання. Хто як може, так і бореться, хто як може, так і виживає. Тут очікувати допомоги від когось, що вам там прямо <laughs> вас будуть за шкірки тягнути і вам прям продуктами допомагати, ні. Розраховуйте самі на себе, на свої сили, на свої можливості. І будьте готові, що прийдеться трошки, так сказати, поборотися за своє життя і своє існування.
Я єдине добавлю тут все точка в точку, єдине я добавлю, що, на жаль, це довго. Це не тільки на цей місяць, тут взагалі нам дали зірку, а зірка говорить, що оцей такий стан, він буде дуже довго.
Мгм.
І нас, на жаль, дають шість мечів, я її дуже не люблю під час війни, але вона є, люди будуть виїжджати, не витримувати і виїжджати. Поки що так. Давай перейдемо на рівень політики. Чи буде якась підтримка саме зовні політики України, а потім підемо всередину вже, да? От наскільки буде підтримка України саме на рівні політики в цьому місяці? Політичні відносини, зовні підтримка України.
Ну, якось дуже цікаво, тому що в мене загальна енергія по цим відносинам колесо фортуни. Щось дуже різко зміниться, щось дуже різко крутнеться в іншу сторону, і в яку ж це сторону, я б сказала, що до нас стануть більш лояльно відноситися, тому що по смерть і шут, закінчення конкретно то, що вони тягнули кота за хвоста і не знали, що робити з цим, воно якось це все закінчується, і причому по рицарю кубків вони якось дуже так лояльно почнуть до нас відноситися, якусь прям так в уші вливати таку якусь інформацію, і прям, ну, прям любов-любов настанеться.
Тут майже повторила, тут, знаєш, трійка мечів, тобто оцей удар в серце, що вони виражають обезпокоєність російською, да, вони вже такі всі там переживають, переживають, і шут, і тут якби навіть і шутом дали, і тобі шутом, і мені шутом. Тобто якесь нове віяння, це нове віяння буде йти по ієрофанту, тобто від нових від правителів землі, тут, можливо, навіть і папу, да, якийсь новий підход до України, до вирішування проблем. Десь почнуть якась нова інформація по-іншому ставитись. Тут один в один, і я тут просто уточню, як по-іншому. І знову ж майже твоїми картами. Смерть у нас іде місяць і двійка чаш. Ну, смерть місяць, я думаю, що про ці перемовини якось почнуть по-іншому говорити.
Мгм.
Знову ж про закінчення. Знову щось закінчується кардинальне. Тут по Луні закінчується, тобто якийсь глобальний обман, який закінчується, і переходимо до розмов.
Може, з'являться зараз, просто це все збираю докупи в голові, може з'являться якісь нові, хто якось по-новому буде представляти Україну, по-іншому. Щось от там такий розворот новий саме в переговорному процесі в Україні, от там у нас очікується. Ну, цікаво, поживемо, побачимо. І є таке питання, чи існують закулісні домовленості, що змінять хід подій у липні?
Я б навіть сказала, що, можливо, саме зараз вони і відбуваються, тому що по пажу жезлів, можливо, вони саме зараз про щось там і за кулісами домовляються. Причому я попросила це привідкрити, і вийшов Ієрофант і башня. 100% вони домовляються про закінчення війни, про те, щоб закінчити всю цю катавасію. І домовляються прямо там на самих найвищих ешелонах.
І ще раз питання, чи існують закулісні домовленості, що змінять хід війни? Трійка пентаклів, над цим працюють. Тобто я повторюю те, що сказала Яна. Трійка мечів – це, знаєте, максимально жорстко, що називається, зловили одних і других і настільки роблять боляче, що неможливо відмовитись, і пропонують якісь нові рішення.
Мгм.
Взагалі ми почуємо якісь нові рішення. От ще такого не було. І дивися, нам уже не раз по ці нові якісь рішення, нові розвороти нам сьогодні розказують. Цікаво, ти знаєш, доволі цікаво.
Щось прям таке щось дуже неочікуване, кардинальне.
Да. Саме в такому. І про здоров'я, чи є якісь приховані загрози, які ще не проявилися? Ну, пам'ятаючи те, що було у нас, про хвороби, про які не можна було говорити, і чи є приховані загрози, які ще не проявилися?
Ну, я навіть не знаю, що тут і сказати. Я думаю, що, <clears throat> мабуть, треба буде чекати щось такого.
Тому що, ну, десятка мечів, рицар пентаклів і колісниця. Якби зараз, можливо, і ні, але це може проявитися якось надалі, причому дуже стрімко.
Тут майже те саме, да, свято наближається, якби це смішно не звучало і боляче. Шість мечів, да, щось наближається, щось я можу по двійки чаш сказати, що, можливо, два старі віруси народять новий, да, і те, що буде приводити до смерті, ти дала десятку мечів, мені дали смерть, найди 10 різниць, як ви розумієте.
Мгм.
Давай повернемося все-таки до політики. Ми дуже багато говорили, ну, на цьому тижні, принаймні там, де я чула, що може бути якесь загострення, тому що там щось з рейтингами робиться, одні говорять одне, інші друге. Давай подивимось політичне поле, да, що відбувається всередині країни, взагалом, взагалом.
Щось там підходить до кінця. Дуже важко, дуже по десятці жезлів, там щось таке зараз відбувається, що всім складно. Вони не можуть, можливо, знайти якогось спільного рішення. По п'ятерки пентаклій у їх криза.
Ну, всі всіма пересварилися, і там уже те, що було закрите, вже стає відкрите.
Так, і ще, можливо, буде якийсь скандал, тому що, ну, у мене виходить ще паж мечів і карта світ. Можливо, ще якась інформація прорветься назовні, можливо, ще про якийсь скандал. Ну, якась брехня відкриється ще по луні, ще якась брехня може відкритися.
Тут я Луна, вона ж не тільки брехня, луна – це оці махінації, схеми закриті.
Угу.
А ми знаємо дуже багато махінацій, схем. І тут взагалі, там колотун, я тут підтримую, тут башня, да, там, можливо, там уже хтось не витримує, буде хотіти, щоб там виходить, закриватися і так далі, але не дивлячись на башню, її будуть збирати і заставляти всіх працювати, але скандал, який тут символізує сонце, він, що називається, пригорає, і цей скандал стосується грошей. Ну, то я думаю, що нам буде що послухати і, в принципі, подивитися. Давай подивимось те, що всім болить, а болить усім нас по прильотам, да? Що там буде по прильотам на найближчий місяць для України.
Ну, будемо відбиватися. <laughs> Будемо відбиватися всім, чим можемо і як можемо. Королева мечів і п'ятірка жезлів нам говорить про те, що я думаю, що наші сили ППО будуть наготові, а зброя буде в руках, і вони готові будуть відбиватися всім, чим є. Важко буде, так, буде важко.
Ну тут чи будуть прильоти, на жаль, я не можу сказати, що їх не буде. Тут нам дають, що працюють старанно, по дев'ятки пентаклів є чим працювати і будуть. На жаль, тут паж мечів будуть заходити туди, куди раніше не заходили. І тут іще у нас з'являється дьявол, а дьявол у нас завжди показує якісь такі особливі центри, куди прилітає. Це вже ми знаємо про ТЦК, я думаю, що там не тільки ТЦК, там будуть іще якісь такі важливі центри, може, командні центри, може це бути якось зв'язано з владою, там теж воно може бути. Взагалі, основне, куди направлено, це, що працює виробництво, навіть якщо це там суперсекретні виробництва, воно все рівно туди буде летіти. На жаль, у нас знову з'являються в цьому розкладі в мене діти, вони будуть страждати вже від частинок. Так що я, чесно, коли мене це питають, я навіть не знаю, чи задавати це питання, тому що воно прилітало, прилітає і прилітати буде. Наскільки зараз це допомагає, відповідаючи на це запитання? Живемо, як живеться, знаєте, от важко, страшно, але живемо. Давай таку хорошу якусь, щоб завершити нашу зустріч, запитання, що може допомогти українцям пережити це все в цьому місяці, про якийсь ресурс, про те, що нам може допомогти.
Ну, що українцям може допомогти? По сонечку, по трійки пентаклів і по четвірки мечів, я б сказала, це працюйте над собою, з собою, балуйте свою внутрішню дитину, дозволяйте собі посміхатися, яке б не було складне життя, але потрібно розуміти, що воно триває прямо тут і зараз, і іншого часу не буде, і потрібно жити тут і зараз, в той час, який він є. Старайтеся відпочивати, налагодити свій сон і жити. Жити тут і зараз жити.
Четвірка чаш, і тут підхоплюю те, що сказала Яна, да, шукаємо хороше там, де його немає, але в будь-якому випадку знаходимо якийсь свій дзен, будуємо якийсь свій мир, да, там, де нам добре, там, де ми можемо якимось чином займатися і не втрачати віру. Саме не втрачати віру, тому що віра нас тримає і веде далі. І я розумію, як мої слова зараз заходять, але вдумайтесь самі, що а хто нас підтримує, якщо ми не самі?